Буквально вчора було оприлюднено наймасштабніший пакет допомоги за останні кілька місяців для України. Завдяки цьому британському озброєнню хід війни може кардинально змінитись. З постійної оборони українські військові зможуть змінити тактику та перейти у активний наступ. Контратака з новою технікою може принести величезний успіх, адже протистояти їй просто нема чим. Та й коли ворог дізнається, що саме їде у наступ, охочих чинити опір просто не залишиться. Одним з об'єктів, які вселяють страх противнику, є самохідна артилерійська установка А С дев'яносто з її просто гігантською вогневою потужністю. Тільки уявіть, яку силу матимуть дев'ять таких систем, які Британія відправила в Україну. Нас спочатку захоплювала ця зброя, тому що вона просто виглядала правильно.
We were attracted to this gun initially because it just looked right.
Це було схоже на артилерійську рушницю, і це підтвердилося.
It looked like a gunner's gun, and that has proved to be the case.
Для порівняння, танку, щоб знищити ціль, потрібно підійти до неї на близьку відстань, а А С дев'яносто достатньо отримати координати, і на противника одразу впаде град із руйнівних снарядів з відстані тридцять кілометрів. Така дистанція бою дозволяє установці сховатися в недоступних для ворога місцях і безперервно вести обстріл різних позицій, навіть не змінюючи положення. Вся справа в тому, що на відміну від багатьох артсистем, А С дев'яносто може вільно обертати вежею, а також має підвищений кут підйому дула. До речі, про нього. За бойову частину відповідає ста п'ятдесятип'ятиміліметрова установка від компанії B A E Land Systems. Вона оснащена ежектором і дульним гальмом для підвищення точності, а також електричним приводом наведення. Це вважається втіленням всього артилерійського мистецтва, коли ти знаєш, що контролюєш все, що відбувається в системі.
It's seen as the epitome of all gunnery. You know, you, you're in control of everything happening at the target end.
У гармати є одна особливість – вона має дуже низький темп стрільби, всього два постріли за хвилину. Це в три-чотири рази менше за більшість аналогів. Але не поспішайте робити висновки, такий темп тут не вирок. Виною такої швидкості є особливий автомат заряджання, але для нього можна активувати спеціальний режим роботи. При цьому А С дев'яносто вистрілює одразу три снаряди за десять секунд з ідеальною точністю. Попадання такого заряду гарантує сто відсотків знищення будь-якої можливої цілі. Таку саму систему ми можемо спостерігати у французької гаубиці «Цезар», проте там вистрілюються шість снарядів. До речі, всі боєголовки можуть бути коригованими за всіма стандартами НАТО.
Ми передамо гармати А С дев'яносто Україні.
We will donate A S ninety guns to Ukraine.
А С дев'яносто вийшла настільки ідеально збалансованою, що своїм виходом замінила всі попередні установки. Правда, це створило і специфічну проблему. Її дуже складно модифікувати. Кожна деталь тут ідеально підігнана, а характеристики вибудовані одна під одну, тому будь-яка значна модифікація порушує баланс і зручність гаубиці. Єдине, що за двадцять років вдалося в ній змінити, трохи збільшити довжину гармати і її калібр, що злегка покращило показники дальності, але не сказати, що це було суттєво. Так і сталося, що, незважаючи на всі переваги, А С дев'яносто нікуди рухатися, так що Великобританія почала розробляти інші установки. Проте така артилерія значно збільшить оборонний потенціал України, і тут вона вже точно покаже себе у всій красі. Він досить ефективний в основному проти військ на відкритій місцевості, і нехай це не так ефективно проти броньованої техніки, але безумовно ми можемо забезпечити хороший вогневий бій будь-якої миті.
It's quite, quite effective, um, mainly on troops in open. Um, you know, it's, it's not so effective against armour, um, but certainly we can deliver a good rate of fire on the ground at any one time.
Ну гаразд, самохідка – це звичайно круто, але все ж таки вона відносно повільна, незграбна і важка, на відміну від Б М П «Stormer». До речі, разом з іншими бронемашинами Україні надали понад двісті одиниць такої техніки. «Stormer» не проста машина, здатна лише на перевезення піхоти. Це справжній швидкісний вбивця техніки, причому не лише наземної, а й повітряної. Гусеничний бронетранспортер має вагу близько тринадцяти тонн і порівняно потужний захист. Він може розганятися до вісімдесяти кілометрів на годину, а запас ходу шістсот п'ятдесят кілометрів дозволяє виїжджати на далекі завдання та забезпечувати прикриття піхоти саме там, де це потрібно. Дані броньовики озброєні ракетами земля-повітря типу Starstreak. Це снаряд, що складається з сорока п'яти сантиметрових, схожих на стріли елементів, що розділяються. Вони виготовлені з вольфраму і начинені вибуховою речовиною, що за задумом розробників має посилювати руйнівну здатність. Говорячи простими словами, це схоже на постріл дробовика, який вражає ціль на відстані п'ять тисяч метрів. А наведення установки за допомогою лазерного променя дозволяє зробити його неймовірно точним. При цьому швидкість польоту снаряду чотири тисячі двісті кілометрів на годину, що втричі вище за швидкість звуку. З такою точністю і швидкістю ніякий літак, що пролітає, не зможе зреагувати і ухилитися від атаки, що робить «Stormer» дуже небезпечною зброєю. Тепловізійна пасивна система здатна виявляти вертольоти і літак на відстані вісімнадцять тисяч метрів. Цього більш ніж достатньо, щоб встигнути прицілитися і вистрілити. Так вийшло, що «Stormer» вийшов не менш вдалою розробкою, ніж А С дев'яносто. В одному моменті вони навіть стали протилежностями. Якщо артилерійську установку неможливо нормально модифікувати, то броньовик навпаки вийшов настільки універсальним, що має відразу десять варіацій з різним озброєнням.
Тим не менш, в Україну їде тільки версія з зенітними ракетами, а військові експерти зазначають, що stormer H V M можуть боротися лише з цілями, що низько летять, адже вони досить громісткі і слабо захищені. Британія у своєму пакеті допомоги постаралася закрити всі можливі потреби української оборони. Тут броньовики та гаубиці знаходяться на своєму місці, проте вони виконують лише певні специфічні завдання та не завжди можуть бути універсальними. Однак є і компроміс у вигляді Challenger два.
Britain is in discussions to send up to ten tanks to Ukraine in a major step up in support against the Russian invasion.
Великобританія повідомляє про відправку десяти танків в Україну, що є великим кроком у підтримці протистояння російському вторгненню. Це основний бойовий танк сухопутних військ Британії, і він є одним із найважчих танків сучасності. Це британський чемпіон у важкій вазі.
And it is the British heavyweight champion.
Вага в сімдесят п'ять тонн обумовлена тим, що його вежа і корпус прикриті бронею під кодовою назвою «Дорчестер», інформацію про яку старанно приховують. Відомо лише те, що вона складається з особливого сплаву металів, які поєднують у собі високу стійкість і одночасну еластичність. Вона неймовірно міцна і закриває собою всю площу башти, від якої постріли просто рикошетять. В історії навіть був момент, коли від Челенджера відскочило п'ятнадцять снарядів ер пе ге без пробиття броні, а це про щось таки говорить. Опціонально можна встановити ще й модулі динамічного захисту «Ромор» по бортах корпусу та башти у поєднанні з гратчастими екранами. Всі ці модифікації створили найміцніший танк у світі, ось тільки за такий захист доводиться платити. Величезна вага робить Челенджер повільним і неповоротким, якщо він застрягне в багні, його практично неможливо витягнути, а проїжджати малими мостами йому взагалі заборонено. У такій важкій версії танк міг би залишитися беззахисним, немов черепаха, якби не світлі голови інженерів, які придумали ту саму полегшену активну броню. Це захисний комплекс, розташований по всьому периметру танка. Він зчитує всю інформацію про загрози навколо танка, і якщо якийсь снаряд летить у нього, то відразу ж випускаються дрібні ракети-перехоплювачі, які знешкоджують небезпеку. Окрім цього, в оновлену версію танка додали можливість створювати навколо себе димову завісу, впорскуючи дизельне паливо у вихлопні магістралі. Таким чином вдалося зменшити загальну вагу Челенджера до шістдесяти п'яти тонн, при цьому залишивши його дуже живучим. Ми говоримо про надійність і потужність, властиву кожному з Challenger два.
If we are talking power, reliability, and everything else, Challenger two.
Challenger два – це справді фортеця на гусеницях, яку до того ж спорядили дуже крутою зброєю. Танк обладнаний унікальною стодвадцятиміліметровою нарізною гарматою, відлитою методом електрошлакового переплаву. Її унікальність у тому, що вона є єдиною нарізною гарматою цього калібру, яку використовує НАТО.
Британська армія далекоглядна, коли справа доходить до використання танків.
Is visionary when it comes to the use of the tank.
Електричні приводи, автоматична система наведення та боєкомплект на п'ятдесят два постріли – ну чим не ідеально. Додали так само і два великокаліберні кулемети, а спереду по обидва боки вежі знаходяться по п'ять установок з димовими гранатами. У майбутньому ми матимемо машини середньої вагової категорії, скажімо, двадцять-двадцять п'ять тонн, але з такою ж вогневою міццю.
We will have medium weight vehicles, say twenty, twenty-five tons, but with the same firepower.
А тепер уявіть, на що здатна дивізія челенджерів, атакуюча противника. У той же час їх прикривають стормери, що мчать на всіх швидкостях і збивають ворожі гелікоптери. Зверху пролітають безпілотники-розвідники, які бачать кожен сантиметр землі та передають інформацію гаубицям а ес дев'яносто, а ті, у свою чергу, разом із дронами камікадзе обробляють фланг противника, покриваючи його дощем із сталевих снарядів. З таким пакетом допомоги Україна безперечно відвоює свої землі. На цьому відео добігло кінця. Якщо вам сподобалося, не посоромтесь поставити лайк і залишити свій коментар. Так ви допоможете нам зрозуміти, в якому напрямку варто розвивати контент. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!